Вітаю вас, шановні мої глядачі! Сьогодні хочу поділитися з вами чудовим рецептом домашньої випічки. Це печиво, яке готується на варених яєчних жовтках. І завдяки цьому воно виходить дуже розсипчастим і дуже смачнющим. Тож готуємо цю смакоту. Рецепт дуже і дуже давній. Тому багато хто з вас може його і знає, може і знайомий з цим рецептом. Але сьогодні я вам про нього нагадаю. Колись у моєму зошиті цей рецепт був записаний під назвою «Печиво каштанчики». І готувався він з трьох варених жовтків. Було написано, що жовтки потрібно протерти через сито. Так я й робила, протирала їх. Потім бувало таке, що терла їх на терці, але згодом, ви знаєте, все міняється, ми міняємося, і тож рецепт свій трішки удосконалила. Тепер я роблю це вилочкою. Не використовую ситочко. Якщо ж у вас є час, то можна, звісно, його і через сито перепустити. До жовтка додаємо цукор. Його нам знадобиться столова ложка без гірки. І кладу сюди ж ванільний цукор. І перетираю жовтки з цукром. Перетерла настільки це можливо. І зараз додаю м'яке масло, вершкове масло. У мене воно трішки розтоплене, але в рецепті потрібно використовувати м'яке, так і написано, м'яке масло. Поставила в мікрохвильовку і так сталося, що воно у мене розтануло. Тому сьогодні ось так. Гарно все це перетираємо, щоб утворилася кремоподібна маса. А тепер додаємо 100 грамів сметани, присолюємо і перемішуємо. Знову, щоб маса стала однорідною. А тепер беремо 180 грамів борошна, висипаємо сюди одну чайну ложку розпушувача, перемішуємо цю масу і просіваємо. Просіваю в 2-3 прийоми. Тісто потрібно гарно вимішати. Спочатку лопаточкою, потім руками його вимішуємо, щоб воно взялося в нас докупи.
Тісто гарно вимішалося, воно взагалі не липне до рук і має ось таку консистенцію. Гарне, м'яке. Кладемо його до холодильничка хвилиночок на 20 в поліетиленовий пакетик або загорнувши харчовою плівкою. А ми тим часом готуємо глазур. У ємність я кладу цукор 60 грамів, виливаю 30 мл молока і 30 грамів масла вершкового. І всю цю масу ставимо на вогонь. Підогріваємо, помішуючи без перерви. І коли наша маса закипає, проварюємо хвилиночку-дві. Глазур поставили охолоджуватися, а самі дістаємо тісто з холодильничка. Воно у нас охололо також. І тепер формуємо печиво. Для цього я беру горішки, щоб покласти їх всередину. Беремо шматочок тіста, кладемо всередину горішок. Я четверту частинку волоського горіху кладу. Можна покласти мигдаль, чи то фундук, можна взагалі шоколад, що вам завгодно. Сформували кулічку і все, кладемо на деко. І формуємо далі. Можна зробити печиво асорті, поклавши до одного горішок, до другого щось інше. І це буде цікаво. Буде ось таким сюрпризом. Кому що дістанеться. За столом це буде цікаво, погодьтеся. Також смачно до кульки покласти родзинки чи то чорнослив. Теж може таке бути. І тож я зліпила останню кульку і ставлю до духовочки, яка розігріта на 180 градусів, і випікаємо 20 хвилиночок приблизно. Наше печиво випеклося, ароматне та запашне, але потрібно поставити його і повністю охолодити. А тепер дрібню горіхи для присипки. І тепер останній етап у нас. Беремо паляничку цю невеличку, вмочуємо її в глазур. Глазур у нас густенька, тримається добре. Ось так обмокнув її. Залишки можна обтерти. І відразу в горішок.
Колись також ми робили це печиво, вмочували його в розтоплений шоколад і притрушували натертими вафлями. Було теж дуже добре і дуже смачно. Ось так. Дно гарно у нас запечене, хоча самі печенюшки світленькі. Ось так. Зняли і в горішок. Глазур дуже гарна і не обтікає. І тож кожна печенинка змащена і притрушена горішками. Коли вона трішки присохне, можна викласти на один посуд. А зараз ось так. І подивимося, які ж вони у нас вийшли. Зараз розломлю для вас і покажу. Ось таке печиво у нас вийшло. А зараз скуштуємо. Печиво дуже смачнюще, розсипчасте, тож і на святковий стіл його поставити буде не сором. А на сьогодні все, мої милі. Пишіть мені обов'язково свої коментарі. Чи готували ви коли таке печиво і взагалі, що ви готуєте на святковий стіл, на десерт? Ставте свої вподобайки та будьте всі живі та здорові! До нових зустрічей, до нових рецептів!